Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Audi A п'ять в кузові купе, дуже непоганий стан автівочки, двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі, це кватро, вся в еслайні, має задній парктроник, панорамну стелю, непогані диски оригінальні з гумою Michelin. Спереді у нас тормозні диски перфоровані. Дуже гарний, приємний стан. Усе в кожі, охайні дверні карти. Є електрозеркала та електросклопідйомники. Сидіння також електричні, що у водія, що у пасажира. Задній ряд чистесенький і охайний. Є електрорегулювання сидіння для помощі пасажирів задніх. Датчик світла, повне мультикермо з круїз-контролем. Пробіг сто сорок дев'ять тисяч на моніторі. Підігріви сидінь також є. Клімат-контроль на автоматі з електроручником. Панорамна стеля, яка відкривається на режим провітрювання. Дуже класна автівка, яка чекає вас на Грушевського п'ятнадцять А. Гарний технічний стан, гарний візуальний стан. Приїжджайте, дивіться та купуйте.